Прифайного, благословенного і свіжого дня п'ятниці. Знаю, що по всій Україні практично сніжить. Тут снігу немає, але тут дощик такий файний, рясний. Але на то воно й паломництво, аби трошки змокнути. Отже, п'ятниця нині фільм або кіно, або фільм, або кіно, або відео, або книжка. І саме нині книжка. І що ви, що б ви думали знову, яка книжка виявляється із, з, з духовних розмов, із практики, це є Тім Келлер «Невідомий шлюб». Просто чудова книжка, здається, ми з дружиною зробимо по цій книжці курс для подружніх пар. Готуйтеся. І він розбирає там в одній з глав послання до Ефесян. І, і він часто це, це, це також використовує, використовував у своїх проповідях. І, скажімо, цей момент є, що чоловіки любіть своїх жінок як свої тіла. Ні? Бо хто любить своє тіло, себе самого любить. І він говорить дуже файно про, про цей вірш, що от він порівнює з роботою. Уявіть собі, що чоловік успішний на роботі, щось виходить. Справді в нього та є талант і, і має здібність до, до звершення певної роботи. І уявіть собі, що ти начхав на своє тіло, тобі байдуже, ти головне, робота, робота, робота. І який би ти не був ефективний, каже він, як би ти ефективно не використовував свій ресурс, дуже швидко ти його вичерпаєш. Тобто, якщо ти любиш свою роботу, то, то також є вельми важливо любити себе самого, своє тіло, своє здоров'я, фізичне, психологічне, ментальне, духовне. Любити своє здоров'я. Бо якщо ти запустиш, то, то, то рано чи пізно тобі доведеться, або інакше кажучи, ти будеш змушений роботу залишити, бо ти виморишся, або це в кращому випадку, а, а в гіршому то взагалі помреш. О, які листочки файні. Помреш, не виживеш. І він каже, тобто так, відносно роботи ми це розуміємо. Але відносно до дружини багато чоловіків якось, е, якось там є там дружина, перепрошую, майже як тумбочка, ну я там не, коли треба відкрив, коли треба закрив, там ставлю на неї, бо вона мені зручна, я до неї звик. Але він наголошує, якщо хочеш справді любити себе, то почни любити свою дружину. Він каже, на першому місці саме тому повинна бути дружина. Саме тому Христос для чоловіка на перше місце ставить свою жінку. Бо коли ти любиш по-справжньому жінку, то ти себе любиш. Коли ти вкладаєш свій час і сили в жінку, то ти в себе вкладаєш час. Коли ти вкладаєш свої гроші в жінку, то ти в себе вкладаєш гроші. Не? Здоров'я, відпочинок, то ти в себе вкладаєш. Тобто, чоловіки, хлопці, найкращий вклад, найкраще вкладення, капіталовкладення для нас – це капіталовкладення часу, зусиль, уваги, ресурсу будь-якого в дружину. А коли в дружину, то тоді вона тобі допомагає здобути ресурс до дітей, вона тобі допомагає тоді здобути ресурс до праці, до служіння, до твоєї творчості і до всякого хобі. Тому, товариство, хто любить жінку, себе самого любить. Не вірите? Прочитайте Ефесян п'ята глава. Тому, хто хоче справді себе відновлювати, перегляньте, в якому стані ваша жінка. Перегляньте, не, наскільки вона у вас занедбана чи задбана. Не? Наскільки вона у вас доглянута чи не доглянута. І чи може ваша дружина сказати, що у вас, чоловіки, найкращий друг вона? Якщо ні, то варто переглянути ваші стосунки і треба з тим щось зробити. Угу. Пригадую, що можете купити собі книгу Тіма Келлера «У свічадо» за промокодом Бровді, буде у вас навіть якась знижка. Так що не пожалієте. Я, я вже і в цій поїздці цю книжку рекомендував майже п'ятьом або шістьом людям. Ну, бо, бо помічна, як у нас кажуть на Закарпатті. Дякуємо Тіму Келлеру за ідею і за його працю, за його служіння. І дякуємо Богові за такі файні ідеї. Переглядайте, в що вкладати, так само, як гроші. Ми переживаємо, в що вкладати, так само переглядайте, чоловіки, у що вкладати себе. Якщо в жінку, точно не помилитеся. Якщо жінка у вас буде на першому місці як друг, як приятель, точно це буде для вас благословіння. Файно. Дякуємо. Будьте благословенні, майтеся файно і мир вам.